Тоді, 12 листопада 2010 року, у залі засідань Луцької міської ради відбулася урочиста сесія, на якій Микола Романюк отримав посвідчення міського голови. Відчувалося, цієї миті хвилювався не тільки новообраний міський голова, а й депутати, усі, кому доведеться працювати з Миколою Романюком, бо разом з символічним ключем від міста він отримав у спадок тягар невирішених проблем.
Я, Романюк Микола Ярославович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Луцька та народові України.
Здавалося, це відбувалося ніби вчора, хоча з того часу минув рік. І сьогодні можна зупинитися на хвилинку, озирнутися, підбити підсумки і проаналізувати, що вдалося зробити, а що ні, і чому. Звичайно ж, такого прориву у справах від Миколи Романюка не чекали навіть оптимісти, адже добре розуміли, що доведеться віддавати кредити, якими обтяжене місто, і будувати дороги, а головне, найбільше зусиль приділити соціальній складовій, бо лучани щонайперше хотіли відчути повагу до себе, турботу нової влади і вирішення тих проблем, що накопичувалися роками. Орієнтується у роботі очільник громади щонайперше на запити лучан, які хотіли бачити завершеним будівництво пішохідного переходу від привокзального ринку до залізничного вокзалу. До слова, 14 років чекали цього дня мешканці нашого міста, але тільки Микола Романюк довів до логічного завершення довгобуд. Як і реконструкцію театральної площі, щоправда, не без допомоги народного депутата України Ігоря Палиці, який виділив 1 мільйон гривень, аби у центрі міста постав насправді новий Луцьк.
Але що я хотіла сказати? Оці от, як правильно називати, смітники, щоб їх прибрали або зробили якось по-іншому.
Наскільки багато раніше. Так, звичайно, пам'ятаю, краще каблуки, <laughs> на каблуки, на ноги. Красивіше.
Той вид, який сьогодні має площа, це великий позитив для нашого міста, це, можна сказати, візитна карточка нашого міста. І ми, лучани, вдячні нашому меру <laughs> за те, що все-таки при тих труднощах все-таки знаходяться можливості робити достойним наше місто, достойним європейським містом. Це торкається не лише Майдана. Ми відзначаємо позитивну роботу нашого теперішнього мера. Дякую йому.
Гарніше. Ну і ухожена, але тільки треба зробити фонтан, бо він не грає.
До речі, про фонтан. Його реконструкція запланована наступного року. Проект розроблено до вимог благоустрою театральної площі. І можемо бути впевненими у його реалізації, бо якщо Микола Романюк дав слово, то його тримає. Як і обіцяв відремонтувати більше півсотні вулиць нашого міста, то таки дотримався сказаного. Сьогодні хіба що водії згадують розбиті дороги, чи то Станіславського та Гнідавську, де навіть тролейбусники відмовлялися їздити, чи вулицю Шевченка, яка є стратегічною об'їзною, де завжди з ям після дощу Скувалися пішоходи.
Я щодня їжджу цією дорогою, по вулиці, вулиця Шевченка, і можу сказати, що вона набагато краще стала, коли зробили, положили асфальт, нове покриття, тому що раніше неможливо було проїхати. Тут такі ями були, що люди не то, що ковпаки губили, а навіть диски гнули. Так що відчутна різниця, що було раніше, що стало зараз.
Звичайно ж, до хорошого звикають швидко, а міський голова вже сьогодні переймається проблемними вулицями, які доведеться ремонтувати наступного року. Щонайперше, то будуть дороги, які є візитівкою Луцька і якими прямуватимуть гості Євро-2012. Не менш важливою для громади Микола Романюк вважає проблему освітлення вулиць, не тільки головних, а щонайперше біля навчальних закладів, зупинок транспорту, на околицях міста, до яких вже давно, як то кажуть, не доходили руки попередньої влади. Якщо взяти до уваги, що у Луцьку є 70 вулиць, на яких ніколи не було освітлення, то тільки за рік Микола Романюк засвітив в обласному центрі майже 500 ліхтарів. До цих цифр слід додати ще й ліхтарі у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, презентовані фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк». І найближчим часом такі світильники постануть на усіх алеях цієї зеленої зони. До речі, лучани вже давно намагалися привернути увагу влади до центрального парку міста, але почув звернення громадян хіба що Микола Романюк і взявся за реконструкцію каналів, які стали найбільшою проблемою відпочинкової зони. Ота проблема ґрунтових вод зачіпає ще один з віддалених районів міста – Вересневе. До слова, сюди чи не за усю історію незалежності України вперше приїхав міський голова, аби вислухати людей і зрозуміти, чому за 20 років так ніхто й не спромігся вирішити проблему каналізаційної мережі водостоків.
Дуже вражена, що на нас звернули увагу, що до нас приїхав міський голова, тому що ми так і не до села, і не до міста. На нас мало звертають дуже уваги. Нарешті ми дочекалися, що голова звернув увагу, приїхав. Всі наші особисті питання і питання колективне він може вирішити тут, на місці.
Ціна питання втілення проекту водовідведення на Вересневому більше 50 мільйонів гривень. Тут Микола Романюк сподівається на допомогу держави, хоча у міському бюджеті теж планується закласти кошти на вирішення проблеми підтоплення стоками мешканців Вересневого. Не менше хвилює міського голову і питання реконструкції тепломереж в обласному центрі Волині. Опалювальний сезон, що розпочався, виявив слабкі ланки комунікацій, хоча теплоенергетики до пуску тепла в оселі лучан і готувалися. Серед інших питань, які ставлять міському голові мешканці Луцька, рух громадського транспорту, що найперше маршруток. Поліпшить ситуацію система GPS, якою вже до завершення року мають бути оснащені автобуси та тролейбуси. А відтак робота перевізників стане прозорою і контрольованою. Одним з найголовніших завдань для себе Микола Романюк бачить поліпшення здоров'я лучан, що найперше маленьких. Слід зазначити, галузі медицини гріх жалітися на брак уваги міського голови до лікарів. Ота його турбота про здоровий спосіб життя буде поцінована підростаючим поколінням років так за 20. А сьогодні Микола Романюк визначив для себе пріоритети.
А для підприємців нашого міста Микола Романюк підготував подарунок – центр з надання адміністративних послуг. Це вже завтрашній день не тільки якості обслуговування лучан, а й їхньої психології. Відверто кажучи, не всім до вподоби ця ідея міського голови, адже більшість державних службовців втрачають доступ до клієнта. І за будь-яких обставин Микола Романюк хоче поліпшити роботу житлово-комунального господарства Луцька. Так, воно потребує реорганізації, але не можна змінити систему в одному окремо взятому місті. Щонайперше, проблемами комунальників мають зацікавитися у Києві, бо що могли зробити у Луцьку, то продовжили термін дії сміттєзвалища Обрище. А Микола Романюк таки хоче, аби у нашому місті був, якщо не сміттєпереробний завод, то хоча б цех з сортування сміття. Він удвічі продовжить роботу полігону з утилізації побутових відходів Обрище. Можна стверджувати, що рік діяльності Миколи Романюка на посаді міського голови позначений достойними віхами, за якими добробут і спокій лучан. Він досягнутий щонайперше видатними рисами очільника громади як господарника, прагматика, який цінує людину, що має позицію, хоча вона й в опозиції до влади. І нарешті Микола Романюк чи не єдиний міський голова від попередніх, що були у Луцьку, не конфліктує з головою облдержадміністрації. Не соромиться Микола Романюк порад професіоналів, не боїться людей та їхніх інколи незручних запитань. Якщо треба, то звертається за допомогою до спеціалістів, але на рішення міського голови не впливає ніхто. Кажуть, півжиття треба працювати на авторитет, аби другу половину життя авторитет працював на тебе. На Миколу Романюка він вже працює ще з часів губернаторства, а серед бізнесменів ще з посади керуючого Приватбанком. Слово банкіра для ділових людей вагоміше підписаних документів, а відтак ота підтримка соціально відповідального бізнесу зусиль Миколи Романюка втілюється у проекти, значимі для усієї громади.
Ініціативу міського голови підтримуємо, тому що бачимо, що міський голова хоче зробити місто кращим, зміцнити соціально-економічну структуру міста, і тому, звичайно, він потребує підтримки. І хто, як не керівники найбільших підприємств, повинні надати цю підтримку.
Отож, відчуваючи підтримку лучан, Микола Романюк з оптимізмом дивиться у майбутнє рідного міста. Каже, йому палаци столиці не замінять рідних стін міської ради.
Не збираюся балотуватися на виборах до парламенту. І чому? Тому що я сьогодні є міським головою, мені тут цікаво, не просто, але цікаво. І якщо так коротко сказати, то тут швидше результати своєї роботи можна побачити, ніж будучи у Верховній Раді.
Рік при владі для Миколи Романюка пролетів як мить, а скільки ще таких миттєвостей для очільника громади стануть знаковими. І тільки лучани зможуть дати оцінку роботи людині, яка для себе поставила надзвичайно високу планку, як і для своїх амбіцій та сподівань. За отими повсякденними клопотами міському голові фактично не вистачає часу на особистий відпочинок. Завжди у праздники та вихідні у Луцьку відбуваються численні культурно-мистецькі заходи, які Микола Романюк намагається не оминати. Але як тільки випадає вільна хвилина, приділяє її родині.
Була б неповною розповідь про рік роботи Миколи Романюка без аналізу взаємовідносин Луцького міського голови з депутатським корпусом міської ради. Адже ще на першій сесії нового скликання скептики пророчили конфронтацію у залі засідань. Але час показав, що Микола Романюк вміє знаходити компроміси, а його авторитет серед народних обранців сьогодні беззаперечний.
І за той період, який пройшов з часу, з першої сесії, коли ми зустрілися з депутатами, багато дечого змінилося. Ми більше пізнали депутати, міського голову, міський голова депутатів. Ми спілкуємося практично в щоденному режимі. Я з багатьма депутатами спілкуюся. І я бачу, що вони налаштовані на те, щоб вирішувати ті проблеми, які сьогодні є в місті, для того, щоб спільно працювати на благо нашої громади. Тому я впевнений, що через певний час ми будемо працювати хорошою, нормальною, чіткою, злагодженою командою. Ясно, що в деяких питаннях буде перешкоджати, може в лапках це слово можна сказати, політика і ті партії, які сьогодні представлені фракціями в міській раді, будуть старатися через міську раду проводити якісь політичні заяви. Ну, але це життя, ми нікуди також від цього не дінемося. І я, в принципі, дякую депутатському корпусу за те, що у нас все більше і більше є порозуміння, що сесії проходять більш ефективно, більш оперативно. Я впевнений, що у нас все буде добре.